двадцять шість днів поспіль понад тридцять градусів, а тридцятого липня майже як у пустелі – плюс тридцять сім. Таким був липень у Запоріжжі – спекотний, посушливий із двома температурними рекордами. Синоптики кажуть, торік цей період літа був одним із найспекотніших. Тоді температурні показники фіксувались ледь не щотижня понад норми.
У нас протягом липня було два таких рекорди температурних. Це восьмого липня і тридцятого липня вчора у нас був перевищений рекорд абсолютного значення саме за ці дні. двадцять четвертий рік, рік у нас був дуже спекотний, там ми ставили рекорди, а в цьому році у нас поки що от, оце ми, ці два рекорди і все.
Наприкінці липня повітря трохи охололо. Серпень же обіцяє зливи. Тож разом із дощем прийде і прохолода. Спека, кажуть, повернеться завтра, однак лише на день. А от в ніч на понеділок синоптики прогнозують сильні зливи. Циклон буде короткотривалим, всього один день, проте його вплив буде відчутним.
Надалі, другого серпня, у нас температура підвищиться, знову спека повернеться, але ж, опять же, ненадовго. Тому що вже починаючи з третього серпня, третього, четвертого, в нашому регіоні буде панувати південний циклон. Очікуємо випадіння помірних опадів. Температура знову десь знизиться, опять до двадцяти п'яти-тридцяти градусів. От. І надалі в цих межах десь вона за попередніми прогнозами так і буде триматися.